Всім привіт, друзі. Так. Тут у нас іде замір фону. Повітря на вулиці з льодяним лічильником. Монітором. Не було ніякої в країні ядерної катастрофи. Так, зніму от трансформатор. Це трансформатор від дозиметра СРП68-01. Заводський, новенький, він лежав в ремкомплекті запасному, от запаяний в ящику. Як запасні, новесенький, абсолютно не паяний, як бачите, ідеальний, без пошкоджень. На ньому надписи ось такі: ЖШ 4.750.213. І як одна людина сказала, що в неї в РМГЗ 01 дозиметрі, чи просто РМГЗ 1, ну там, де самий потужний, от, в Україні контрольне джерело БІС-Р знаходиться, такий самий трансформатор стоїть, і він в нього згорів. Або від старості, або від інших якихось факторів. І от йому потрібно замінити, то от якраз новенький. От я показав зі всіх сторін. Кому потрібно якісь запчастини. От пронумеровані, до речі, ніжки, деяка ніжка. От 4, 5, 6, 7, 8, 1, 2, 3, 4, так, 8 до всього. Кому потрібно, звертайтесь. Так. От наш фон. Давайте покажу, як реагує. Піднесу джерело. Візьмемо так, де воно? Ага, о. Ой. Так, от. B8 від ДП5 дозиметра. Піднесу. Дивіться на графік. О, миттєву реакцію забрав. Підношу. Забираю. Ось так. І люди дуже люблять, коли ось це вони обожнюють, коли кольори екрану як світлофор, тобто покази в мікрозівертах. Зелений норма, щоб вони орієнтувались і не думали, які там цифри. Жовтий — це вже увага. Зараз от я трошки підношу і буде жовтий. От, дивіться.
От зараз. От жовте, увага вже, тобто трошки повищився фон. І червоний вже небезпека. Ось так. Ну все. Кого цікавлять дозиметри, щось потрібно по запчастинам, чи консультації, чи будь-яка інформація, звертайтесь. Підкажу, розкажу, чесно вам відповім на будь-яке питання. Всім до нових зустрічей.